М, Цікаво, як виникли писанки?
Я знаю ось таку легенду. Невдовзі після свого Воскресіння Христос переміг диявола і закував його дванадцятьма залізними ланцюгами в підземеллі під Голгофою за дванадцятьма залізними дверима, котрі замкнені на дванадцять залізних замків. Але нечистий, що має силу день і ніч, він рветься на волю, розгриз уже одинадцять залізних замків і злизав одинадцять залізних дверей. Ще мить і впаде остання дванадцята перепона. Вирветься тоді диявол на білий світ і настане світу кінець, але саме в цю мить дзвонять у церкві дзвони, люди вітаються словами «Христос воскрес» і обдаровують одне одного писанками. Тоді враз поновлюють всі окови на нечистому, всі двері й замки. Отож сидіти там за ними дияволу до віку, поки люди на землі писатимуть писанки і вітатимуть одне одного з Великоднем.
А я знаю ось таку. Було це дуже-дуже давно, коли Ісуса Христа мали розіп'яти на хресті. Дуже гірко плакала Мати Божа і не знала, як допомогти синові. Аж ось прийшло їй на гадку помалювати яйця в різні узори та подарувати Пілатові. Швидко взялася до роботи. На білих, мов сніг, яєчках почала писати прекрасні візерунки, і щойно сльоза впала на яйце, вона стала червоною, як кров. Коли вже намалювала з десяток яєць, зав'язала їх у хустину та пішла до Пілата. Прийшла до його палати, сіла навколішки, та коли вона сідала навколішки, хустина розв'язалася, і писанки покотилися далеко-далеко, і так закотилися аж до України.
А я знаю, що ніс убогий чоловік яйця у кошику на базар продавати, а в цей час вояки вели Ісуса Христа розпинати. Хрест був тяжкий, і Спаситель раз у раз падав під його тягарем. Побачив чоловік муки Спасителя, лишив свій кошик на дорозі, а сам пішов допомагати Ісусові нести хрест, і ніс аж до місця розп'яття. Коли ж чоловік повернувся до свого кошика, то побачив, що яйця обернулися на писанки та крашанки.
А я знаю ось цю. Коли Ісус Христос ходив зі святим Петром по землі, то вони переходили через одне село. Побачили люди Христа і почали камінням та грудками шмуляти в нього. Як торкнеться камінь Ісусової одежі, зробиться з нього писанка, а як торкнеться грудка, то перетвориться на крашенку. Святий Петро е, розбивав усі в кишені, а пізніше людям роздав. З того й пішло звичай готувати писанки та крашенки на Великдень.
Які гарні крашенки! А що означають ці кольори?
Синій означає небо, повітря, здоров'я, вода.
Жовтий колір символізує місяць та зорі, достаток і врожай.
Помаранчевий колір означає щастя, мир і успіх.
А червоний – радість, життя і любов. Зелений – колір весни, воскресіння природи.
З Воскресінням Христовим щиро вас вітаю, жити в радості, любові, від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка. Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангела з небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Від імені всіх учнів та вчителів Яблуницької гімназії щиро вітаємо і вас, шановні захисники нашої батьківщини, з Великоднем. Нехай це свято дарує вам віць, віру, наснагу у наших повсякденних справах.
Хай Воскресіння Христове подарує вам радість, гармонію та благополуччя. Вітаємо вас зі святом Великодня та бажаємо вам успіхів у всіх ваших діях на благо нашої країни.
Проміння тепле сиплеться з небес. Вітаємо вас Пасхою! Христос воскрес!
Воістину воскрес! Всім здоров'я та миру!
Рік у рік любов Господня творить свято Великодня. Маленькі ангелики несуть дари з небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Щасливих та мирних великодніх свят!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!